Одкровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог. Саме так правильно іменувати книгу, яку ми вивчаємо, хоча ми зазвичай називаємо її об'явленням святого Іоанна Богослова. Справа в тому, що в Біблії знаходиться шістдесят шість книг, і кожна із них по-різному або по-своєму розкриває нам Бога і показує, яким Він є Бог. І книга об'явлення також по-своєму розглядає це питання. Євангеліст Йоанн в сімнадцятому розділі третьому віршові записав такі слова: «Життя ж вічне, те, що пізнали тебе єдиного Бога правдивого та Ісуса Христа, що послав ти Його». Різні книги по-різному розглядають. Наприклад, Ісая розглядає як пагін, як паросток, бо він виріс перед ним, мов галузка і мов корінь сухої землі. Це пишеться про Ісуса Христа, безпосередньо про нашого Господа і Бога. В Євангелії від Іоанна, в першому розділі двадцять дев'ятому віршові сказано: наступного дня Іван бачить Ісуса, що йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Ми бачимо, що він розкривається і показується як агнець. В книзі Буття він розкривається як лев. І кожна книга по-своєму розписує Бога. Не виключення являється і книга Об'явлення. Вона також описує Бога особливим чином. В Об'явленні п'ятому розділі, п'ятому віршові сказано: «Один із старців промовив до мене: не плач, ось лев, що з племени Юдиного, корінь Давидів, переміг так, що може розгорнути книгу і зламати сім печаток її. І я глянув, і ось перед престолою чотирьох тварин і серед старців стоїть агнець, який заколений, що має сім рогів і сім очей, а це сім духів Божих, посланих на цю землю». Як ми бачимо, тут розкривається образ символічно Ісуса Христа. Ми його розглянемо пізніше. Об'явлення відкриває не тільки пророцтво, а в першу чергу воно відкриває Ісуса Христа, особисто Його. А сам е, Іоанн пише в другому розділі двадцять четвертому віршові: «А сам він їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив про людину, бо знав сам, що в людині». Ми бачимо, що Ісус Христос це був е, той Месія, який був призначений не тільки для Ізраїля, але й до всіх народів. В третьому розділі сьомому вірші об'явлення сказано: «І до ангела церкви Філадельфії напиши, оце каже святий правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє і ніхто не зачинить, він зачиняє і ніхто не відчинить».
І в книзі об'явлення Христос представлений як переможець, як Месія і як нащадок Давида. Якщо в Євангелії він показаний як мученик, то тут він як переможець. Тому і сказано, що він корінь Давидів і лев як символ сили, ключ царської гідності, який має авторитет, який відкриває і закриває. В основному книга об'явлення відкриває нам велич Христа, а потім вона вже показує нам безпосередньо майбутнє Христа, християнської церкви. Також ми бачимо з назви, що це є книга христоцентрична, і вона від, тому що відкриває Христа. Перший вірш так і говорить, що вона є християнська. Тому кни, назву об'явлення Ісуса Христа можна зрозуміти слідуючим чином. Одкровення, що належить Ісусу Христу. Об'явлення, тобто вістка або щось те, що належить Ісусу Христу. Далі одкровення про самого Ісуса Христа. Об'явлення Ісуса Христа. І третє одкровення Ісуса Христа про самого себе. Тобто Він розповість про самого себе. Якщо друге одкровення про Ісуса Христа, хтось розкриває про нього, розказує, то третій варіант він сам безпосередньо. Тому Христос являється основною темою цієї книги. Він присутній тут повсюдно. В одному місці відкрито, в іншому символічно. Але Апокаліпсис, книга об'явлення, це не щось, це не пророцтво, а хтось, це Христос. Апокаліпсис – це хто? Життя ж вічне те, що пізнали тебе єдиного Бога та правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Амінь.